Всім привіт! Сьогодні 21 травня і вчора в нас був дощ, велика кількість опадів. Я думаю, видно по так званому класичному обробітку. Здається, тут була дисковка, тому видно, яка величезна кількість опадів пролилася в досить короткий період часу. В принципі, це і не низ, адже поле пішло далі он на низ, я думаю, всім видно на камеру, хоч і сонячна погода, яке відбулося інтенсивне змивання. Тобто вода текла рікою, повимивала от такі канави. Тут ще сходів не було, але посіяна соя. Ну, в принципі, он зверху насіння сої і видно. Тобто певну частину цієї ділянки повимивало насіння, і все, що залишилося, розуміємо, яка тут буде кірка. І що подалі тут робити, чесно, навіть не знаю. Тобто це ось зараз 26 градусів на сьогодні тепла, вітерець тут буде шокотком пройдено. Тобто дощ це гарно, але після нього також бувають наслідки. Ось і досі водичка стоїть. Учора після дощу говорили, що тут можна човнами плавати. Ну і через дорогу для порівняння моя дослідна діляночка, на якій четвертий рік ноутіл, тобто через дорогу розуміємо, що в мене був той самий дощ, і у мене по периметру також була дисковка. Тому видно, ось також текла вода по дисковці, але рештки втримували, як бачимо. Тобто вода тут також текла, це видно по тому, як зміщена солома соєва минулорічна, але все ж таки воно трошки втримало і такого інтенсивного змивання не відбулося. Цікаво, скільки тут міліметрів опадів випало. Думаю, що занадто багато, бо по сої видно трошечки попідмивало. Ось, наприклад, як тут. Ось, бачимо, текла вода, трошки вимила стебло. Ну, невелику кількість, але все ж таки ось вода текла, видно гарно по соломі, наскільки було тут опадів. Якби не ноутіл, мені здається б, тут було б страшенне вимивання і навіть і рослинки позмивало. А так, в принципі, рядочки збереглися, де більше соломки, соломка на місці. Ну, як бачимо, текло страшенно, навіть у мене тут вплескало.
Також чорна земелька буде переущільнена, сонцем її нажарить, вона трісне. Але радує єдине, що таких участків не дуже велика кількість. Вони то присутні, ось бачимо, тут більше чорного, солому позбивало на кучки. Позбивало на кучки. Але ніяку операцію я робити не буду, адже колись бачив, що люди на ноу-тілл заганяли і якісь там, так скажемо, агрегати, але воно того, я думаю, не вартує. Все, що є, то вже буде. От така камінючка ось знайшлася, треба винести з поля. Така велика, негарно для сошника. Ну, бачимо, змивання відбувалося, але я сподіваюся, що мої рештки все ж таки притримали більшу частину опадів. Величезна кількість опадів тут відбулася. Все, чекаю, поки підсохне. Бур'янець, тепло, все воно стимулюється, буде рости, тому буде наступне внесення гліфосату. Ну і, можливо, якісь будуть добавочки до цього. Так, всім дякую за увагу. Слідкуємо, порівнюємо.